Свято пройшло на Вічевому майдані, де кожен з перехожих мав змогу зупинитися та подивитися концерт. Організатором заходу виступила громадська організація «Віола» за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту і Департаменту освіти і науки міської ради.
Міжнародний день рідної мови, власне, рідної, це не тільки української, але й мови всіх народів світу. І метою нашої акції нагадати людям, що є таке свято, це по-перше. Також наша така мета проявити толерантне ставлення до інших мов народів світу, адже це дуже важливо, так як у нас зараз в Івано-Франківську вчаться дуже велика кількість іноземних студентів, і ми хочемо проявити те, що от виступами, власне, на сцені іноземних студентів ми хочемо проявити своє ставлення, що ми поважаємо їхню мову.
У концерті також взяли участь іноземні гості. Студент Івано-Франківського національного медичного університету виступив із піснею Океану Ельзи «Не питай». Хлопець родом з Індії. На сцені виступив, щоби вшанувати українську мову, але й не забуває про красу своєї власної.
मुझे मेरा लैंग्वेज हिंदी बहुत पसंद है और हम लोग बहुत सारे लोग भी इंडिया में ये लैंग्वेज बात करते हैं।
Я люблю і поважаю свою рідну мову, але також поважаю і вивчаю українську, тому що це мова країни, в якій я здобуваю знання.
На свято завітали юні таланти, учні проекту «Дитяча кіношкола Мувікс» та творчий клуб для дітей і підлітків «Креатив Клаб» із міста Калуш. Маленькі актори представили міні-сценки.
Про те, що треба любити рідну мову і не використовувати русизми.
Ми хочемо пояснити те, що важливо не сидіти у соцмережах, а важливо знати рідну мову.
Головне завдання, яке організатори поетичного конкурсу ставили перед учасниками – продовжити фразу «Лунає дзвінко солов'їне слово в Україні». Призові місця посіли троє старшокласників. Третє – Царев Володимир, друге – Артиш Надія, перше – Рибчук Артур, які продекламували свої вірші на сцені та отримали цінні призи від організаторів. Мар'яна Циганин, Дарія Киба, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.